Щоб екскурсія була цікавішою, я вам дещо приготував. Це невеличкий інтерактив. За рік важко сказати, скільки я екскурсій провів. Це може бути більше 20, якщо брати якусь конкретну тему, наприклад, Умані Хасиди. Якщо брати підземелля, це 50+, я навіть їх вже не рахував. І по місту приблизно так само, 20-30 за рік в мене виходить поки що. Звісно, у нас багато містичних історій, є, наприклад, що по сьогоднішній день тут монахи живуть. Ну, це в деякій частині правда, але тільки ми працюємо тут як монахи-екскурсоводи, щоб люди краще розуміли історію цього міста. Це німці стоять біля готелю «Регіна», тому що це народ педантичний, їм подобалася розкіш. Як бачите, готель не зруйнований, тобто вони його не бомбардували. Кортеж Гітлера, який їде по сучасному центру, де перлина Умані зараз стоїть. А ось і він собственною персоною.